Грішим стаю і за вроду твою калинову, від якої грішим стою. Україно, молюся за пам'ять упокоєнних за волю синів і за тих, що у душах запалюють промінь світла, що край заяснів, і за тих, що у душах запалюють промінь світла, що край заяснів. Україно, лише в милосерді, час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Слава вишній Богу на землі мир, в людях благовоління, слава вишній Богу на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкриєш, і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В мирі Господеві помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан, святе Боже церков з'єднання, всі Господеві помолімся. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященного єпископа нашого Кир Михаїла, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причити людей Господеві помолімся. За Богом бережений народ, наш правління і все військо, Господеві помолімся. За місто це, святу обитель нашу, кожне село, місто, країну і тих, що з вірою живуть, не Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, не дуже страждаючих, полонених за спасіння, і Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Співайте ім'я Його, віддайте славу Богу. Великої сили Твоєї підлещуються тобі вороги.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, <clears throat> Христу Богові віддаймо.
Бо ти благий, людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість прості.
З висоти зійшов ти, милосердний, і триденне погребення прийняв ти, щоб нас звільнити від страждань, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Церква Твоя, Христе Боже, по всьому світу, немов багряницею і віссоном прикрасилася кров'ю Твоїх мучеників, і через них кличе до Тебе, пошли народові Твоєму своїх благодаті, даруй тобі мир, І душам нашим велику милість, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тобі, Господи, Творцеві природи вселена приноси, як первістки творіння богоносних мучеників, їхніми молитвами Богородиці ради, збережи багато милостивий церкву Твою і народ твій в глибокому мирі.
Бо ти святий єси, Боже наш, ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Помилуй нас, святий, кріпкий, помилуй нас. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Помоліться і хвалу віддайте Господеві Богу нашому, і хвалу віддайте Господеві Богу нашому. Відомий Бог у Юдеї, в Ізраїлі велике ім'я Його.
Помоліться і хвалу віддайте Господеві Богу нашому. І хвалу віддайте Господеві Богу нашому.
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, всі святі вірою перемогли царства, чинили справедливість, осягнули обітниці, загородили пащі левам, гасили силу вогню, уникали вістря меча, ставали сильні, бувши немічні, на війні проявляли мужність, напади чужинців розганяли, жінки приймали своїх померлих через воскресіння, інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші зазнали наруг і биття, та ще й кайданів, і в'язниці, були побиті камінням, були перерізувані, були допитувані, померли вбиті бичем, тинялися в овечих та козачих, козячих шкурах, збідовані, гноблені, покривджені, ті, яких увесь світ не був вартий, блукали пустелями, горами, печерами та земними проваллями. І всі вони, хоч мали добре засвідчення віри, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягнули досконалість. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий, всякий тягар і гріх, що так легко обплутує нас, і витривало біжім на подвиг, який є перед нами, дивлячися на Ісуса, засновника і завершителя віри.
Багато скорботу праведних, але з усіх їх Господь їх рятує.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від святого апостола Євангелиста Матея, святе Євангелія читання. Слухаймо уважно. Сказав Господь своїм учням: кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того я зречуся перед Отцем моїм небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля мене імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля у сто разів більше одержить і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сідайте, де є місце на лавочках, трошки посунутися, там є багато місця, тут можна щось присісти, так що присідайте. Мої найдорожчі, перша неділя після зіслання Святого Духа, наша церква звертає увагу цю неділю на таке розуміння християнського життя як святість. Ми всі з вами покликані до святого життя. І часто можна почути, бути святим, то треба піти в монастир, то треба багато молитися, то треба робити якісь надзвичайні речі у житті, щоб бути святим. А ми живемо у світі, маємо багато праці, клопоти домашні. Не завжди навіть можу помолитися, так якби хотів, то діти не дадуть, то знову треба якась праця є. То де нам до святості? Багато людей так думає. Але насправді так воно не є. До святості ми є покликані всі. Ясно, що кожного з нас оцей, ця дорога до святості вона є різна, але ми є покликані всі. І сьогодні ви будете на святій літургії чути перед святим причастям, коли священник візьме Ісуса в свої руки, піднесе Його високо над головою, щоби показати вам усім. І в цей момент Він прокаже такі слова: «Будьмо уважні, святе є святим». Святий Ісус для святих. Я пригадую собі таку подію, як одна жінка прийшла сповідатися до святого Франциска Сальського. Вона давно не була в сповіді, а можливо, та сповідь була в неї перша в житті. І вона довго сповідалася, а потім вийшла зі сповідальниці, закрила собі обличчя рукою і сказала: що тепер священник про мене подумає?
А святий почув, що вона так сказала, вийшов зі сповідальниці, пригорнув її до себе і сказав, каже, хочеш, я скажу, що я про тебе думаю? Кілька хвилин тому назад ти мала великі гріхи, і ти була грішниця. Але Ісус тобі щойно простив усі